Всіх вітаю, мої любі дівчата! Сьогодні буде неймовірна крута тема і неймовірно крута лекція на тему саме чоловіків і його віку, його реалізації, за що вік пов'язаний з реалізацією, зміна внутрішнього і зовнішнього. Я впевнена, що багатьом було цікаво, було б цікаво, наприклад, для тих, хто намагається знайти другу половинку, або для молодих жінок, які тільки входять в ці відносини, да, для жінок, які намагаються розібратися в психології чоловіка, в його дорослішанні. А також дуже а, класна тема для жінок, які вже давним-давно у шлюбі, для того, щоб вони для себе прослідили, для того, щоб вони для себе зрозуміли, а, деякі а, дали відповіді на деякі запитання, тому що більше жінок психологію чоловіків не знають. І коли ви побачите ці відповіді, ви будете дійсно здивовані. Ми не беремо, наприклад, зараз вік чоловіка від нуля до двадцяти років, ми одразу ж стартуємо двадцять-тридцять, тому що до цього це взагалі дитина, це просто бейбі, це просто тільки формується організм. Да? З двадцяти до тридцяти насправді це теж період емоційної незрілості чоловіка, це пошук себе, ще не сформований стержень. На нейропсихології мозок чоловіків він ще дозріває. Префронтальна кора, яка відповідає за логіку, самоконтроль, стратегічне мислення, вона завершується до формування лише до двадцяти п'яти років. До цього чоловік він діє імпульсивно, він живе сьогоднішнім днем, він не вміє прораховувати наслідки. І навіть після двадцяти п'яти років формується життєвий досвід чоловіка, який не купиш геть за жодні гроші світу. До тридцяти, по суті, він ще тільки набирається болі, помилок, перших ударів і вчиться тримати удар. Психологія також чоловіка знаходиться на такому дитячому віці, тому що з двадцяти до тридцяти років чоловік він себе ще шукає. Тому і він часто змінює інтереси, він не знає, чого він хоче, він порівнює себе з іншими, він діє з емоцій, а не з бачення. Або він грається в дорослого, або він тікає від інфантильності. В нього, по суті, ще не сформувався внутрішній стержень, а, немає цієї опори, тому він сам ще в пошуку. І це абсолютно нормально, тому що це така біологія людини. Да? І у стосунках він більше бере, ніж дає. Він дуже часто боїться глибини, він не вміє тримати стабільність, він не несе відповідальність за жінкою відносини, він обирає через гормони, а не через глибину. І жінка, яка вже є дозрівша, а жінки, вони розвиваються набагато швидше за чоловіків, Поруч з таким чоловіком довгий час буде відчувати себе мамою, такою берегинею, людиною, яка показує шлях, допомагає в усьому, а не партнером. Тобто, кому це цікаво, так. Якщо вам все ж таки цікаво більш такий дорослий чоловік, вам треба розглядати інших, інший вік. Да? Але це дуже цінний період для формування, його обійти неможливо. Він абсолютно необхідний чоловікам, і якраз в цьому віці чоловік, він помиляється, падає, вчиться, він формує своє я через досвід, він має енергію, дії, бажання пробувати, тестувати, шукати свою силу. І насправді це ще не сила, це пошук сили, це ще не мужність, це гра в мужність. двадцять-тридцять років – це вік е, такого хлопця, а не чоловіка. Він може бути щирим, світлим, амбітним, але він не буде таким нестабільним і глибоким. І лише через переживання, відповідальність, е, втрати і вибір себе він буде виходити вже в повну чоловічу енергію. Я дуже хочу, щоб ви поділилися в коментарях, чи відгукується вам вас ця тема, чи впізнали ви внутрішньо своїх чоловіків, своїх партнерів або чоловіків, чи впізнали ви себе з двадцяти до тридцяти років. Коли ми переходимо до віку тридцять-сорок, це насправді більш такий е, цікавіший, такий доросліший світ, але, але да, він тільки починає себе щупати. Да, по суті, зовні він вже як чоловік, але всередині він тільки починає розуміти, хто я, що я і чому я тут. Це е, буде певний період із виходу із юнацьких ілюзій, тому що насправді до тридцяти років багато чоловіків живуть в моделі «мені все можна, все попереду, успіх прийде» і так далі і т.д. і т.п. А вже тридцять-тридцять п'ять починається зіткнення з реальністю. Тобто, що не всі мрії збулися, що відповідальність вже не абстрактна, що хтось вже має, а він ще не досяг, і цей час він нескінченний. І це викликає або пробудження, або депресію. Цей період, він дуже тендітний, він теж являється таким формуючим для чоловіків. Тіло ще молоде, звісно, фізично чоловік він молодий, він сильний, він активний, але вперше він починає відчувати свої межі. Це і швидше втома, реакція на стрес, гормональні зміни, є деякі зміни в організмі людини. В нього починається пошук глибинної ідентичності, він починає думати, хто я, що я, який мій сенс, чого я хочу справді, що я залишу після себе. В період тридцять-сорок дуже часто, насправді, чоловіки змінюють кар'єру, змінюють вектор а, праці, змінюють свою роботу, починають свою справу, починають свій бізнес. Щось починається ось таке, да? Тобто це нестабільність, це починається таке щупання, пробання, чи я хочу бути адвокатом, чи лікарем, чи водієм, чи скульптором, чи художником, чи хочу я сім'ю, чи не хочу. І в стосунках він тільки вчиться бути партнером, да? Він тільки починає відчувати цю глибину, що кохання – це не тільки пристрасть, що партнерство – це не слабкість, що жінка – це не просто нагорода. Да? І якраз саме в віці тридцять-сорок років чоловіки, вони підходять до шлюбу не формально, а свідомо і одружуються якраз по-справжньому. Тому що все ж таки двадцять-тридцять років – це доволі таки хиткий такий період для одруження, тому що е, чоловіки, вони одружуються із-за пристрасті, із-за, можливо, нерозуміння себе, можливо, нав'язаних установ. Тобто це не завжди буде вірне одруження. І за того дуже часто е, потім з'являється якраз от розлучення в період тридцять-сорок років, тому що там е, вискочили, да, не подумали, не зрозуміли, а потім вже пожили, і коли починають себе розуміти, дорослішати з тридцяти до сорока років, то і починається вже і така деяка осознаність, свідомість, і, звісно, може бути повторне одруження якраз в цьому віці, тридцять-сорок років. І він у кар'єрі насправді ще шукає себе. Часто змінюється робота, напрямок, цілі. Чоловіки починають відчувати, що просто працювати це недостатньо, йому потрібен зміст, вплив і внутрішній вогонь. І це вже, як ви здогадалися, свідчить про те, що чоловіки по-справжньому розкриваються у віці сорок-п'ятдесят років. Якщо у вас хлопці сорок-п'ятдесят років, і ви думаєте, що вони вже все старі і так далі, то це насправді невірно. Це тільки людина, чоловік, він розкривається. Це найпотужніший період реалізації, це найпотужніший, його найсвідоміший, наймогутніший період в усіх процесах, тому що з біології мозок він досягає піку продуктивності, і якраз, хоч префронтальна кора завершує формування до двадцяти п'яти років, але якраз в сорок-п'ятдесят вона працює максимально ефективно. Тому є і досвід, і стратегічне мислення, і здатність до складних рішень. Мозок краще інтегрує емоції в логіку. Це називається, до речі, нейропсихологічна зрілість. Тобто, а, ніби чоловік себе з тридцяти до сорока він шукав, Він зрозумів, ким він хоче бути, чим він хоче займатися, яку сім'ю, родину бачити. І вже сорок-п'ятдесят він включає цю турбошвидкість і починає просто розкриватися і діяти. Тобто він починає просто, ну, от, як лотос, да, розкриватися. В нього і, звісно, психологічна самостійність, він впевнений, він масштабує, чоловік вже переварив перші злети, падіння, в нього є досвід, в нього є уроки. Тепер він не просто грає, він вже діє. І саме в цей період дуже часто запускаються найбільші бізнеси, приймаються найсміливіші рішення і реалізуються амбітні цілі. Це час місії, а не просто статусу. І, до речі, якщо ви прогуглите, ви е, зможете прям так простежити, що якраз сорок-п'ятдесят років такі відомі чоловіки, там ресторатори, бізнесмени і так далі, вони мають от прям найбільшу таку, е, найбільшу прям таку потужну силу, пік, реалізацію. Візьміть акторів, візьміть музикантів, візьміть бізнесменів. Якраз сорок-п'ятдесят років – це такий найпотужніший пік. Звісно ж таки, і соціальний авторитет, тому що він вже має певну кар'єру, знання, знайомство, репутацію, в нього почина... його починають слухати, прослуховуватися. Він не просто учасник, він вже являється лідером. От, наприклад, Барак Обама, Стів Карел, багато таких людей, які мали прорив після сорока років. Енергетично це вже чоловік зрілий, він більш стабільний, в нього така вже чоловіча енергія, тобто він не тікає, він не бореться з комплексами, він вже може дати опору, тримати масштаб, він вміє подарувати силу і м'якість, він може бути і воїном, і батьком водночас. От якраз сорок-п'ятдесят років – це найкращий пік чоловіка, це його сила, глибина, мудрість, фокус, вплив, тому що в ці роки він починає реалізувати все те, заради чого він жив, жила його душа, і він може себе проявити наповну. Що стосується віку п'ятдесят-шістдесят, то це вже така йде золота зрілість і народжується саме глибина. Чоловіки, вони стають вони більш стабільні психологічно, вже є такий внутрішній спокій замість цієї гонки, тому що до цього віку чоловіки, чоловіки вони вже горіли в змаганнях, побачили там і гроші, та й все, втратили, здобули не один раз, навчилися відрізняти моє чуже, і тепер він не грає ролі, тепер він є суттю. Ось ця ось маскулінність без агресії. Біологія теж, енергія, вона вже не фонтанує, а вона вже така глибока, густа, спокійна. Тестостерон трішки знижується, енергія, вона перестає бути імпульсивною, вона є спрямованою.
І насправді, якщо чоловік вів гарний, класний спосіб життя, то він не почувається себе дуже класно, сильно, потужно в ресурсі навіть в віці п'ятдесят-шістдесят. Він же є опорою, він не шукає гострих відчуттів, він шукає глибини, такої заземленості. В нього є здатність чути, бачити, тримати. Він являється плечем, тилом і мудрістю. Насправді це так. І коли ми будемо переходити до останнього такого віку шістдесят-сімдесят, на якому ми вже зупинимося, да, тому що там сімдесят, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто, там вже свої моменти. А от якраз ось шістдесят-сімдесят – це взагалі період справжньої зрілості, внутрішнє світло, прям служіння, тому що тут же ці попередні, через попереднє десятиліття все зростає ікс п'ять, вже виходить такий рівень прийняття, філософії. По суті, це такий вік глибокої інтеграції прожитого. Чоловік, він не шкодує про втрачене, не хапається за молодість, не грає в те, ким він не є. Він е, мислить же не я і мій успіх, а що я передаю, що я можу дати майбутньому поколінню, який слід я можу залишити поміж себе, да, і так далі. Е, і це дуже здорово насправді. Да, фізична енергія, вона зменшується, але якщо він за собою доглядав впродовж життя, то в принципі він ще являється активним, таким ще живчиком і зростає якість внутрішнього стану. Він може бути в чудовій формі, подорожувати, викладати, виступати. В стосунках це взагалі є джерело спокою і опори, тому що в цьому віці чоловіки вони не ревнують, не контролюють, не привласнюють. Він такий, знаєте, тихий берег, до якого хочеться причалити. Він себе починає реалізовувати у ролі наставника, мудреця, батька. Це вік, коли чоловіки передають свій досвід молодшим. Він стає ментором, батьком, духовним лідером, він викладає, може пише, може навчає, може служить. Насправді багато в цьому віці з'являється глибоких проєктів не задля заробітку, а задля впливу і спадщини. І світосприйняття міняється, тому що з'являється певна вдячність, глибина, внутрішній спокій і так далі. Це такий вік дуба, міцний, глибокий, мовчазний і так далі. Мені дуже цікаво почути саме ваші думки, мені дуже цікаво саме побачити, що скажете ви. Залишайте свої відгуки, залишайте свої коментарі, я буду дуже рада почути вашу думку і ваш погляд на це.